Ясне сонечко пригріло, розігнало довгі сни, в рівчаках заклекотіло, все діждалося весни. Привіт, малята! Сьогодні ми будемо говорити про весну. Весна складається із трьох місяців. Перший місяць весни – це березень, рання весна. У цей час тане сніг. Тріскається крига на річках та озерах. З'являються перші весняні квіти – підсніжники. А ще проліски. Розквітає верба, на ній з'являються вербові котики. Другий місяць весни – квітень, середина весни. В цьому місяці сонце вже добре прогріває землю. На деревах набрякають бруньки. Прокидаються комахи. Квітнуть фруктові дерева. Третій місяць весни – травень, кінець весни. В цей час дерева вже вкриваються листям. Зеленіє молода травичка. Квітнуть весняні квіти – тюльпани, нарциси, бузок. А яка ж наша весна? Весна тепла, сонячна, ласкава, весела, зелена, квітуча, співуча, довгоочікувана. Назвіть, яка весна, опираючись на картинки. Пограємо в гру. Назвіть житло, яке для птахів будують люди. Це шпаківні. Назвіть житло, яке птахи роблять самі. Гніздо. Назвіть комаху, яка схожа на квітку.
Це метелик. Назвіть квітку, яка з'являється найпершою. Підсніжник. Назвіть комаху, яка живе великою родиною у вулику. Бджола. Назвіть пташку, яку називають вісником весни. Ластівка. Весна приходить і приносить нам багато приємних речей. Скажіть, чого навесні багато? Навесні багато листочків. Навесні багато квітів. Навесні багато трави. Навесні багато пташок. Навесні багато метеликів. Навесні багато комах. Навесні багато кульбаб. Молодці, малята!